триста наборів з газованими напоями, двісті ковдр та близько семисот гігієнічних наборів роздали сьогодні жителям Богданівки. Допомогу надала Броварська районна адміністрація від благодійної організації «Лікарі без кордонів» та благодійний фонд «Карітас Київ».
Допомагати потрібно, ще ж не всі люди після війни оговталися. Ще не в усіх людей є можливість встановити хати. Оце щось чоловічий набор, жіночий набор, одіяло і кока-кола.
Отримали допомогу. Ми проживаємо, я і дитина. У мене дитина інвалід. Наразі це велика подяка вам, що люди займаються, переймаються нашим горем, хто, хто в такій біді.
До складу набору входить зубна паста, мило, шампунь тощо. Такі ж набори отримали жителі і в інших селах громади.
Для соціально незахищених верств населення це перша, друга група інвалідності, дітки з особливими потребами, також сім'ї В П О і, і е, сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Також ми додали багатодітних сім'ї. Дана організація надала дві тисячі упаковок. Ми розділили на старостати згідно категорій, тому на даний час Богданівка – це триста упаковок.
Завтра, каже Юлія Шита, безалкогольні газовані напої видаватимуть соціально незахищеним верствам населення у Великій Димерці.